Як перевірити статус вашої анкети на лотерею Грін карти? Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. Перше. Зайдіть на офіційний сайт d v program dot state dot gov. Друге. Знайдіть свій confirmation number або номер підтвердження. Третє. Натисніть Check Status – перевірка статусу. Далі натисніть Continue. Ви побачите чотири поля. Перше. Введіть Confirmation Number, точно так, як він у вас записаний на листі. Друге. Своє прізвище англійською мовою. Третє. Рік вашого народження або апліканта, для кого ви перевіряєте анкету. Четверте. Аутентифікація. Введіть букви та цифри, які ви бачите на картинці. Натисніть Submit. Далі ви побачите результати. Якщо has not been selected, вас не обрали. Якщо так, то ви побачите, що ваш номер обрали в лотереї. Надіюсь, у вас все вийшло. Підписуйся.